Неможливий. Тому і Європа, і Сполучені Штати Америки, тому вони нам допомагають. Вони розуміють, що їм краще дати нам летальну зброю і ракети, які б'ють на тисячу кілометрів чи більше, чим в майбутньому, ближчому ну, давати своїх там воїнів, щоб вони гинули, зокрема, навіть на території країн НАТО. Тобто, бо чітко ворог, орки, вони, вони не питають, чи ти європеєць, чи ти українець, в них є чіткі завдання захопити, вбити, пограбувати. І я думаю, що боротьба наша буде тривати і перемога наша не за горами. Для мене буде перемогою тоді, коли ми повернемо наші кордони, коли ми відбудуємо наші міста, коли ми повернемо українців за кордону додому і побудуємо сильну, могутню, економічно сильну українську державу.